У колі спорту історії про лідерство. Його помічають і відзначають, їм захоплюються, а ще йому заздрять. Вітаємо лідерів і тих, хто готовий зробити цей вибір. Адже головне – бути лідером для себе, своїх мрій і справ. Лідерство, яке стимулює розвиток. Українські стрибуни у воду дотримуються саме цієї формули зростання та успіху. Серед її творців – дорослі і досвідчені, які відправляють у політ юних і дуже талановитих. Подивіться, як вони перемагають і насолоджуються своїм лідерством. У столичному басейні змагання за право потрапити до складу збірної України. Уже незабаром вона візьме участь у новій боротьбі за олімпійські ліцензії. Найвидовищніша частина – стрибки із десятиметрової вишки. І серед дуже зацікавлених глядачів – президент Національного олімпійського комітету України. Вадим Гутцайт переконаний, українські дайвери серед найкращих, що формує надію на нагороди ігор у Парижі.
Зараз в світі і в Європі наші стрибки в воду конкурентно спроможні наші спортсмени. І тому я сподіваюся, що буде, хочеться не одну медаль. Я вболіваю за кожен вид спорту, і ви знаєте, як я співпрацюю з кожною федерацією, з кожним спортсменом, тренером. Є реальний потенціальний шанс, потенційний шанс вибороти нагороду. Тому зараз будемо робити всі умови разом з всіма, з міністерством, з Національною федерацією, з президентом федерації, з тренерським складом, щоб зробити всі умови, щоб наші спортсмени гідно підготувалися і спокійно вийшли на Олімпійських іграх і боролися за нагороду.
Камери усіх об'єктивів і увага усіх присутніх до юного, але уже титулованого спортсмена, чемпіона Європи та призера чемпіонату світу Олексія Середи. На стрибках сімнадцятирічного спортсмена сфокусована його сестра Марія, а також Кирил Болюх, інший молодий лідер української збірної. Тандем Середа-Болюх уже здобув ліцензію на Олімпіаду у синхронних стрибках із десятиметрової вишки. Тепер задача Олексія – особиста ліцензія у його коронній дисципліні. Реалізацію плану Середа розпочав на чемпіонаті України, де підтвердив клас, здобувши перемогу.
Для мене десять метрів взагалі це нелегко. десять метрів – це завжди страх, завжди якийсь ризик. Навіть ризик не того, що ти погано відстрибаєш, а ризик ляпнутись, ризик вдаритись. Тобто це, це боляче. І завжди ти змагаєшся, просто тренуєшся з страхом.
Тому що, ну, ти можеш ляпнутися, і це дуже боляче. Е, Тому сказати, що це для мене був легкий, легка перемога, я так не можу, тому що програма у мене складна, у мене в програмі новий стрибок, який я пригаю, стрибаю тільки місяць. Тому для мене це був дуже відповідальний ну, старт.
Разом із Середою на п'єдестал зійшли Євген Науменко та Марк Гриценко, які здобули срібло та бронзу відповідно. Нетипова для стрибунів у воду атлетична статура віце-чемпіона і його дуже впевнений виступ сформували тематику спілкування із Євгеном.
Середній зріст стрибуна в воду десь метр сімдесят. У мене зараз метр, метр вісімдесят п'ять. Це був, як вам сказати, дуже різкий скачок у зрісті, і мені в цей період дуже було важко стрибати. Тобто це координація, змінюється повністю тіло, і це дуже впливає на стрибки. Але зараз я якось звик, і мені зовсім не вважає, не заважає зріст.
А щодо чемпіона та його успіхів висловився президент Національної федерації стрибків у воду Ігор Лисов. Він зазначив, що Олексій такий лідер команди, якого поки що бракує жіночій збірній.
У нас дуже багато молодих дівчат, тому що школа існує тільки сім років. От на сьогоднішній день, я думаю, чоловік сорок-п'ятдесят, ті, ті, яким будемо виховувати для того, щоб вони відстоювали інтереси України. Тому що в нас трошечки є розрив старих школ, тому що з Миколаєва нема підпитки, з інших немає. Тобто, а тут всього лише школі сім років. Дівчата, які сьогодні будуть їхати на, на чемпіонат світу, їм по чотирнадцять років. Вони тільки отримали можливість туди поїхати.
Втім, на чемпіонаті України досвід був присутній і взяв гору над юністю. двадцятиоднорічна Софія Лискун повернулась до змагань після тривалої перерви. Її попередній виступ відбувся торік. Відновлення після травми позаду, і Софія знову перемагає. Чемпіонка із гумором оцінює свій виступ на всеукраїнському турнірі.
Чи е, підійшли до цих змагань у тій формі, на яку ви розраховували?
вісімдесят відсотків так, але ж двадцять відсотків мені ще не вистачає.
Чого саме не вистачає?
Схуднути.
Серед конкуренток Лискун були Каріна Глижіна та Софія Виставкіна. Винагородою за достойну боротьбу стали медалі турніру, що будуть і згадкою про успіх і мотивацією для зростання. Переможців і призерів чемпіонату визначено. Тепер усі зусилля підготовці до чемпіонату світу, який стартує за два місяці у столиці Катара Досі. Втім, остаточний склад національної команди ще не сформований.
Стрибки в воду дуже травмоопасний вид спорту. Та ми будемо тримати до кінця і кандидатів, і основний склад на делегацію на чемпіонат світу. Тому зараз ми ще не вирішилися повністю зі складом. Впливає багато Умов. Це сума балів, коефіцієнт складності, психологічна готовність спортсмена, тобто досвід спортсмена, який вже виступав, виступав він на чемпіонаті світу чи не виступав, це дуже впливає.
Лютневий чемпіонат світу із водних видів спорту – один із головних етапів визначення достойних та формування команди українських дайверів, від яких вдома чекають успіхів в Олімпійському Парижі. І це цілком співпадає із бажанням і метою тренерів і спортсменів збірної. У Києві останній в цьому році вечір великого боксу. У ринзі молоді спортсмени, які прагнуть заявити про себе голосно і професійно, як про нові і дуже перспективні обличчя української школи боксу. Зацікавленість з боку зіркового майстра Дениса Берінчика та його тренера Єгора Голуба, присутність голкіпера футбольної збірної України і київського «Динамо» Георгія Бущана – ознаки події, що насправді презентує цікавий бокс високого рівня. А бій Данила Лозана та Андрія Боришпольця вболівальники назвали поєдинком за звання народного чемпіона.
В свій час Андрій Боришполець, е, можна так сказати, боксерським сленгом е, вистрелив. Стріляв, він був чемпіоном України до двадцяти двох, їздив на Європу, був переможцем е, Кубку України в Маріуполі в двадцять першому році. Тобто, розумієте, він такий, ну, е, хороший, хороший, далеко не середняк, далеко не прохідний боксер. Ну і само собою я останнім часом почав нормально боксувати, там на студентах в Турції першим став, на Україні ось третім, та й якось воно так. І як перед боєм говорив мій суперник, е, це буде буря емоцій, це буде епічно, це буде легендарно. Так воно і відбулося.
У п'ятому та шостому раундах після потужних ударів Лозана Андрій Боришполець побував у нокдаунах і врешті відмовився продовжувати поєдинок.
Задоволений на відсотків вісімдесят, е, так як по плану, е, е, по плану ми не збирались так багато пропускати, входити в розміні, але, розумієте, така на даний момент моя манера, але ми кожним разом удосконалюємось, наш рівень боксу росте і надіємося, що в майбутньому ми вже так не будемо боксувати.
У головному поєдинку за титул чемпіона України у середній вазі боксували Андрій Скакун та Олександр Шитий. Бій тривав десять раундів. Боксери подолали усю регламентовану дистанцію за високого темпу. Роздільним рішенням суддів перемогу святкував Олександр Шитий.
Я, а, можна сказати, доказав сам собі, що я а, заслуговую на це, я заслуговую на увагу, щоб на мене звернули вже увагу, що я боксую, думаю і перемагаю. Спочатку в Україні, потім в Європі, потім в усьому світі.
Я згоден з результатом. Я відчував ну, на протязі всього поєдинку, я відчував, що е, десь ми йдемо камінь, ну, чи як це, коса на косу, що бій рівний, але е, рішення справедливе. Сьогодні його день, але Хто знає мене, я не здаюсь. Якщо мені дадуть такий шанс, я думаю, що на цей раз я не підведу своїх е, людей, <laughs> ті, хто вірили в мене. Я не підведу свою команду.
Промоутер боксерів дуже задоволений якістю боксу та зацікавлений у проведенні ще одного бою скакуна та Шитого.
Ну, це дійсно бій року. Це навіть я, я не знаю, якщо ми будемо, якщо показати американському зриті, е, глядачу е, цей бій, це, ну, це просто фантастика. Тому що так неможливо. <laughs> Мені, мені навіть люди писали, чи є допінг, чи в них, в них все добре, тому що так, у восьмому раунді, тому що так працювати на таких скоростях, в такому темпі увесь час це неможливо. Це просто щось вау. Вони так обидва хотіли перемогти, але Шитий сьогодні трошечки більше. Тому я зроблю все, якщо в мене вдасться, я буду дуже радий, якщо це буде main event або один з якихось е, головних боїв наших наступних шоу. Тому я сподіваюся на реванш, так.
Фехтувальниця Влада Харькова серед лідерок на змаганнях, у соцмережах, у сучасному мистецтві і в багатьох його проявах. Так вона будує своє життя із точною шпагою проти достойних суперниць, справедливим словом проти лицемірства посіпак країни-агресорки і з любов'ю до рідної землі.
Результати творчості і проявів натхнення однієї з лідерок сучасного українського фехтування Влади Харькової. Цікаве хобі шпажистки – втілення у віртуальну реальність думок і мрій.
Я займаюся три де, я розробляю персонажів. Це, це те, що мене така творча моя частина, яка мені дуже допомагає інколи відключатися.
Прояви долі як вищої волі – частина нашого життя. Але вибір людини завжди грає вирішальну роль у визначенні її шляху. Саме так сталося і в житті Влади Харькової, яка завдяки вибору у дитинстві тепер творить свою професійну кар'єру.
А коли мені було дев'ять, я грала на фортепіано, і це було абсолютно не моєю історією. Я була дуже енергійною дитиною, і для мене була мука висидіти оці уроки е, фортепіано. І до нас в школу прийшов тренер з фехтування. Він роздавав такі візитки, на яких були намальовані фехтувальники, і мене це дуже захопило. Я прибігла додому і сказала батькам, що я йду на фехтування.
Дмитро Петрус – той, хто вплинув на світогляд зовсім юної Влади та виховав любов до фехтування. У тринадцять років вона переїхала до Києва для великих кроків у професійному зростанні та виходу на рівень національної збірної України.
Коли мені було, вже точно не згадаю скільки років, але приблизно двадцять один, десь двадцять два, я перейшла до Дмитра Рейзліна, і ми почали з ним разом працювати. Знову ж таки, це складно, тому що ми дуже багато речей змінювали. Це потрібно було змінити своє відношення до фехтування, своє бачення фехтування, технічну, тактичну сторону. Рік, коли я попала в дорослу команду, для мене був уроком моєї, мого золота на чемпіонаті Європи і бронзи в командних.
Вибір на користь шпаги був простим. Коли Влада починала, не було іншої зброї для тренувань. Відтак і кумири, приклад професіоналізму яких наслідує Харькова, це шпажисти.
Перша – це Яна Шемякіна, тому що ота непереборне бажання до, оця жага до перемоги, її цілеспрямованість і професійність, вона вражає. Ну і, звичайно, її результат. Друга людина – це Ігор Рєзлін, тому що е, також його бажання, його віра, його незламність е, протягом стількох років, ну, це те, що надихає.
Не тільки суто спортивні досягнення є прикладом розвитку для Влади Харькової.
Також у мене є одна людина, яка мене, напевно, надихає більше е, тим, що він зробив після е, фехтування, це е, Гуцайт. І те, як він побудував свою кар'єру після фехтування, мене не може не вражати, тому що, як всі знають, багато спортсменів трішки втрачаються після е, великих результатів.
Влада Харькова прагне нести дітям і молоді знання, які спонукають займатися фехтуванням. Тому вона підтримує подібний ентузіазм відомих українців. Ба більше, Влада знялась в одному із кліпів гурту «Бумбокс», де за сюжетом фехтує проти фронтмена колективу Андрія Хливнюка.
Я знаю, як він відноситься до фехтування. В нього є люди, які займаються фехтуванням, тому для нього це також щось дуже таке цінне в житті. Це неймовірний виконавець, який несе неймовірно потужний посил в, в український народ. І для мене величезна гордість, коли, ну, по-перше, для мене величезна гордість за те, що люди дізнаються про фехтування і що в мене є змога розповідати їм про фехтування таким чином.
Великі кроки в кар'єрі Влада Харькова вже зробила, але надважливий для неї та команди майстринь шпаги олімпійський сезон вимагає дуже ретельної підготовки та налаштування на тренувальний процес і турніри різного рівня. А необхідний відпочинок, нову енергію та підтримку Влада знаходить у рідних місцях.
Моє місце сили – це мій дім. Коли я, я взагалі з Ужгороду, і коли я приїжджаю додому, я, це мій ретрит, як зараз модно говорити. А, це мої батьки, це моя сім'я, це мій садок, город, а, це якесь а, поєднання з природою, тому що Закарпаття – це саме про ліса, озера, річки. І оце, ось це мене неймовірно наповнює.
Міжнародний олімпійський комітет офіційно реалізував своє бажання допустити на літні ігри у Парижі російських і білоруських атлетів у нейтральному статусі із забороною використання та демонстрації будь-яких державних символів чи згадки про країни походження цих спортсменів. Санкції МОК проти Росії та Білорусі як держав, що ведуть агресивну війну проти України, залишаються у силі. У Парижі не чекають жодних офіційних делегацій чи представників будь-яких командних видів спорту і групових виступів у програмі ігор. Індивідуальні нейтральні атлети так називатимуть тих росіян і білорусів, що отримають ліцензії на участь в Олімпіаді. МОК запевняє, що процес відбору матиме суворі умови та обмеження.
First of all, what is maybe most important, it has changed that participation of athletes with Russian and Belarusian passports in competitions and in
Кандидат повинен довести, що не належить до збройних сил, служб національної безпеки та не підтримує війну в Україні активно. Якраз цей критерій викликає найбільше критики, бо дозволяє трактувати його досить вільно. Критики, думок і реакцій щодо рішення виконкому МОК дуже багато. Перш за все від українців. Міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба у своєму дописі в одній з соцмереж зазначив, що Росії дали зелене світло на використання Олімпіади та спортсменів як зброї у пропагандистській війні Кремля. Він закликав засудити це рішення, назвавши його ганебним. Владислав Гераскевич, провідний український скелетоніст, який активно бореться проти допуску росіян і білорусів, висловився дуже щиро. Для нього вчинок МОК є цілковитим божевіллям.
My goal from the very beginning, it wasn't uh, to destroy the lives of Russian athletes or destroy career of Russian athletes.
Владислав підкреслив, що фактично олімпійський рух не проти, аби спорт використовували у російській пропаганді. Голова організації Всесвітньої легкої атлетики Себастьян Коу додав до оцінки рішення МОК трохи сарказму та справжнього англійського гумору. Видатний спортсмен і успішний функціонер сказав, що у Парижі можна буде побачити деяких нейтральних атлетів з Росії і Білорусі, але їх просто не буде у легкій атлетиці. Це послідовна і незмінна позиція організації, яку очолює Коу. Її підтримують ще кілька міжнародних федерацій, і це важливо, бо остаточне рішення про допуск залежить саме від міжнародних керівних органів у кожному з видів спорту.
Відверто кажучи, нічого такого, що ми не очікували, не відбулося, ну, якщо відверто казати. Ми тільки не думали, що таке рішення буде прийматися поспіхом, але зрозуміло, що за певними ознаками ми бачили, що саме таке рішення готується і що проросійське лобі, воно, ну, в даному випадку теж працює, і російські гроші, вони впливають на порядок денний в міжнародному спорті, на жаль, сьогодні. Тому ми, ми все рівно продовжуємо підготовку і зрозуміло, що будь-які подальші рішення мають здійснюватись, виходячи виключно з інтересів нашої країни сьогодні. І ну, сьогодні для кожного з спортсменів важлива не перемога на змаганнях, як таких, а перемога, одна велика перемога, яка сьогодні нам потрібна, потрібна всім, одна на всіх. І тому будь-які рішення, які будуть прийматися, будуть прийматися, виходячи виключно з цього факту, а Яким безпосередньо буде рішення, ми будемо радитись із спортивною спільнотою, будемо радитись із нашими колегами для того, щоб прийняти, щоб воно було оптимальне і щоб воно дозволяло нам просуватися далі в питанні нашого міжнародного спорту і загалом інтересів нашої держави.
Молодіжна збірна України із хокею розпочала виступ у групі один Б чемпіонату світу. Команда проведе п'ять ігор, маючи за мету і завдання абсолютне лідерство у турнірі, бо лише це дозволить сягнути наступного вищого рівня.
Хлопці підійшли до, з добрими фізичними кондиціями, ігровими, вони мали багато е, ігор останній місяць в своїх, в своїх клубах. Тому м, всі майже на, на пику своєї, фір, своєї форми, на як психологічної, так і ігрової, і фізичної. Всі хлопці знають, для, немає жодного хлопця, для кого це перший чемпіонат світу. Це вже для когось другий, для когось третій. Є хлопці, які четвертий чемпіонат світу. Вони вже розуміють, для чого вони сюди приїхали і працюють на максимумі.
Якщо було потрібно, то із самого першого дня стрибати одразу в офіційні матчі. Я вважаю, що все було б чудово. От, але так, коли збори йдуть і хочеться якомога більше тренувального часу і допрацьовувати до ідеалу, відшліфовувати якісь моменти.
Хорватія піднялась, ми її не знаємо, ніхто не бачив, ніхто з нею не грав. А усі е, другі зборні, та це будь-від кого може бути будь-який сюрприз. Ну, звичайно, словенці фаворити, як хазяєва та збірна, яка вилетіла е, з, з прошлої, понизилась в класі після останнього чемпіонату світу.
Ціль у нас лише одна – золото. Нічого, нічого іншого ми навіть не очікуємо від себе і ніщо інше не буде сприйматися як успіх. Тож всі абсолютно стовідсотково ментально налаштовані на це, і ми будемо виходити на кожен матч і демонструвати те, що ми тут лише за золотом, і нічого, нічого інше нас не цікавить. Це неймовірна гордість і неймовірна радість для мене. Я неймовірно щасливий, що я можу, можу бути капітаном збірної цієї країни, країни, яку ми представляємо, і цієї збірної, цих, представляти всіх цих хлопців і носити букву, букву Сі на грудях – це неймовірна гордість для мене.
Остання гра без сумнівів і компромісів. Турнірна доля спонукає донецький «Шахтар» діяти наполегливо і активно. У матчі групи Ліги чемпіонів проти «Порту» донечани мають показати усі риси характеру лідерів для вирішальної перемоги. Необхідність виграшу у виїзному поєдинку наочно пояснює турнірна таблиця. Однак до її цифр і чисел слід додати важливу інформацію. За рівною кількістю очок «Шахтар» поки що поступається «Порту» через поразку у домашньому для донечан Гамбургу. один три на старті у вересні, коли у складі «Шахтаря» відзначився голом Кевін Келсі, а найточнішим у «Порту» був Галено, який двічі завершував гострі випади суперника українського чемпіона. Відтоді здобутки команд відбувалися в основному завдяки перемогам над бельгійським клубом «Антверпен». Але «Шахтар» ще зміг блискуче переграти «Барселону». Після багатоходової комбінації та голу Данила Сікана про український клуб захопливо говорила уся футбольна Європа. «Порту» ж поступився «Барсі» двічі. Каталонці вийшли до плей-офф Ліги чемпіонів, а на ще одне місце там якраз і претендують «Шахтар» і португальський клуб.
Quando vier uh, a semana em que jogamos com, com, com o Shakhtar, falaremos desse jogo, da, da, da grande vontade, da grande ambição que nós temos de estar no, nos oitavos de final.
Ми говоритимемо про «Шахтар», коли безпосередньо стикнемося з грою проти нього, про наші великі амбіції вийти до плей-офф. Це відбувається щороку. Іноді ми виходимо до наступного етапу раніше, іноді після останньої гри, а іноді взагалі не виходимо.
Mas isso é todos os anos a mesma coisa. Umas vezes consegue-se mais rápido essa,
Наставник «Порту» – досвідчений реаліст. Розуміє, що попереду відчайдушний фінальний матч, у якому «Шахтар» прагнутиме переписати історію і виграти, забивши більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді суперники так само грали у «Порту» у грудні. «Шахтар» передував у рахунку після голу Тараса Степаненка, але наприкінці гри господарям поля вдалося врятуватися від поразки. Забив Венсан Абубакар. Нині нічия хіба що у планах «Порту», вирішальний момент і підсумок боротьби тринадцятого грудня. Моменти лідерства часто є головними у житті. Рішення, дії, відповідальність і готовність знову йти вперед. Ані частки пафосу, лише прояви знаменитого спортивного характеру. Про це згадуємо із гордістю і радістю, бо наш стиль саме такий. Залишайтесь у колі спорту.